Когда-то. Она вареная, я помню, вареная у нас была.
Да, ні, у нас нема.
Була колись.
Делаем раздатку на Мурано. Значить, проблема у чоловіка яка була? Задню планетарку поставили одне передаточне, передню другу. Естественно, передній редуктор розорвало. Ми от поміня...
Где там?
поміняли пару. Ось вона. Це нельзя роздатки міняти без е, цієї прокладки, тому що вони всі різні, всі з різними толщинами. Роздатки Мурано їх постійно розриває. Нові сальники подкинули. З ними постійно проблеми. Ми їх ремонтуємо, заказуємо нові нутрянки, нову шестерню, велику і маленьку.
Под стеллажом. Иди.
Ставимо корпус, і воно робить. Саме головне, щоб було масло. Тому що якщо тече сальник, масло з роздатки виходить і попадає в коробку. Це Nissan Murano три і п'ять, варіаторна коробка
Ты выпил потягай. Что там вообще, блядь, настроение не
V Q тридцять п'ять D E. Андрюха, що вже все?
Что все, не?
Будеш ставити? А, вона варена, у нього корпус, да?
Да, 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 я ж тебе говорю.
Ну у нас такого не було.
По-моему, я таку собирал уже.
Ні, ти що, з таким корпусом?
Да, я таку собирал.
У нас таким корпусом не було. У них постійно лопаються так корпуса.
Колись я... Ну, колись я збирав таку варену.
Ну, варені вони є, бо у них корпуса лопаються, да.
Це Мурано? Передняя раздатка. Держи.
Ага.
Сдачи я вон на двести гривен чек купил бензина.
Хорошо. Добре.
Бо мыть еще до хера.
Ну, варена, корпуса чоловіка не було, він не захотів його міняти. Вот. Сейчас собираем.
Хочешь, тебе денег заработаю?
Сейчас уже, да.
Тут. Прикол расскажу.
Вот раздатка.